Kids, hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Як у вас справи?
Добре.
А.
Добре, прекрасно. Все. Сьогодні ми з вами познайомимось з Farm Animals. Farm Animals – це такі тваринки, які живуть на фермі. Яких ви знаєте тварин, які живуть на фермі? Такі сільськогосподарські. Корова, наприклад. Хто ще?
Курица,
Так, курка. Анюта, яких ти знаєш?
петушок, а петушок, петушок.
Так, півник. Ще які є тваринки?
Свинка. Свинка.
Так, порося.
Собака.
Так.
Там что, зебра? Там что, зебра есть?
Що, що?
Там зебра.
Не, зебра на фермі, ну, може, у когось і живе. Так.
Да, там просто такие полоски, как у зебры, на вот той лошадке.
Так. Так. Ксеня, хто живе на фермі, можливо, знаєш якісь тваринки?
Качки. Овечка.
Так. Nice to meet you. Hello. Мікрофончик знизу. Hello, kids. Все, давайте з вами розпочнемо. З чого ми з вами почнемо? Ми подивимось, як е, називаються тваринки Farm animals. Будемо повторювати назви тварин. Домовились?
А то...
Well done. Чудово. Голосно-голосно повторюємо назви тварин.
Ну, я просто тогда там, там была черненькая.
Hey everyone! Let's go to the farm. What animals will we see? Let's take a look. Cow, cow, duck, duck, sheep, sheep, horse, horse, cat, cat, donkey, donkey, turkey, turkey, pig, pig, chicken, chicken, dog, dog.
Turkey. Pig. Chicken. Dog.
Well done. That was great. Let's do it one more time.
І ще раз.
Listen and repeat. Cow,
Cow.
duck,
Duck.
sheep,
Sheep.
horse,
Horse.
Cat.
Пять.
Donkey.
Donkey.
Turkey.
Turkey.
Pig.
Pig.
Chicken.
Chicken.
Dog.
Dog.
Great job, everyone. You did it. Thanks for watching.
Молодці. Прекрасно. Ви молодці. Let's continue.
Оу.
Hello. Hello. <laughs> Nice to meet you.
А я...
Давайте продовжувати. Я вам пропоную трошки пограти. Згодні?
Да.
Так.
Прекрасно. Прекрасно. Let's continue. Ми з вами пограємо в гру Shadow Matching у тіні. Ви вже знаєте, як в неї грати, тому давайте розпочнемо. What animal is it?
Это не корова.
Cow. Let's repeat. Cow.
Мух.
Cow. Ми потім, до речі, послухаємо, як кажуть farm.
Не учили, это гусь.
Так.
No. Cat, well done.
Кэт.
Oh, what animal is it?
Dog.
Dog, of course, dog.
Dog.
О, молодці.
Dog.
Молодці.
Я сказала.
What animal is it?
Horse.
Лоса. Лоса?
Horse.
Horse. Horse.
Лоса?
Молодці. Horse.
Так я говорю только.
Все добре.
Только не могу.
Все добре, я тебе чую.
А вы...
What animal is it?
Овечка. Овечка.
Повторюємо за мною і коли кажемо, посміхаємось. Sheep. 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 Правильно, sheep. What animal is it?
Курочка.
Yes. Let's repeat. It's chicken. Chicken.
Chicken.
Well done.
Chicken.
Молодці. What animal is it?
Свинка. Свинка Пеппа.
It's a pig. Pig. Great. Well done. Молодці. Нам треба подивитись на картинку. Та є два слова. Треба обрати назву тваринки. Подивіться, що це за перша тваринка?
Dog. Да.
Перша тваринка
Овечка.
– вівця. Давайте послухаємо. У нас є дві назви. Послухаємо.
Э, Я знаю.
Pig, pig.
Pig.
Она
А є наступна.
Sheep, sheep.
Sheep. То що це за тваринка?
Pig.
Это овечка.
Sheep. Well done. Наступна тваринка. What animal is it?
Хлюк
What animal? Що це за тваринка?
это свинья.
Ксеня, що це за тваринка? Так, це свинка. Давайте послухаємо, як свинка.
Pig, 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 pig.
По-английски.
Шесть.
Let's repeat. Pig.
Пи. Пи.
Пи.
Прекрасно. Well done. Next one. What animal is it?
Dog.
О, чудово.
Так.
Прекрасно, молодці. Наступна тваринка. What animal is it?
Это, это гусь.
Duck, duck.
Гусь, гусь, гусь. Дог.
Let's repeat. Duck.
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 Dog.
Так, не плутати з dog. Next one.
Глючка.
What animal is it?
У меня глючка.
Duck.
Cat.
Cat.
Прекрасно. Молодці. What animal is it? Хто це?
Horse.
Слу...
Horse.
Молодці. Horse.
Вот
What animal is it?
Cow. Cow.
Слухаємо уважно.
Cow,
Cow.
cow.
Cow. Cow. Well done. Наступна тваринка. What animal is it? Що це за тваринка? Назвіть її українською. Що це за тваринка?
Э, это лошадка.
Так, віслюк. Так, це віслюк. Послухаємо.
Donkey, donkey.
Висюк? Висюк? Да?
Donkey.
Dog.
Да.
Чудово, молодці. І остання.
Заяц. Там зайчик-побегайчик.
Хто запам'ятав?
Rabbit,
Это зайчик-побегайчик.
rabbit.
Rabbit. Let's repeat. Rabbit. Молодці. Чудово. Знаєте, що таке бінокль?
Да.
А,
Так, чудово. Зараз ми з вами будемо дивитися в бінокль.
а
Вам треба отак поставити ручки до очей і дивитись в бінокль. Усі готові? Всі дивляться в бінокль? Анюта, в бінокль дивишся? Молодець. Прекрасно. Я буду в один бінокль дивитись. Let's start. У нас є бінокль.
М.
Шукаємо тваринку. О, когось знайшли? Хто це?
я нашел овечку.
It's a sheep. Sheep. Let's repeat. Sheep. Давайте повторимо. Sheep.
Почему я ее вижу как? Я вот так ее вижу.
Let's continue. What animal is it?
Только одну вижу ее половину. О, хрюшка.
It it's a pig.
Пи.
Пи.
Pig. Well done.
Да.
What is it?
Да.
Dog, yes, of course. Хтось ще. О! Хтось, хтось тут сховався. Хто це?
Гуси, гуси, гуси.
Це качка. Duck. Duck.
Ай.
Что?
Так, ще подивимось, може, тут хтось ще сховався. О, хто це? It's a chicken.
Курочка.
Chicken.
Ты чё?
Well done. Перевіряємо, всіх знайшли. Так, всіх знайшли. Чудово. Next one. Приготували бінокль. Приготували бінокль. О, що це такий маленький там знизу?
Там корова, там а рядом лис.
Ма.
Mouse, yes, молодець, Аня, mouse. Чудово. О, а це хто?
А там корова. Корова.
It's a cow. Cow.
Я не могу смотреть.
Let's repeat. Cow.
Кау.
Коров.
Молодці. Так, дивимось далі.
А я... А что?
Що це?
Веслюк. Это веслюк?
It's a horse.
Ой.
Horse. Well done. Молодці. Так, може хтось, хтось тут сховався? Ні, я нікого не бачу. Ви когось ще бачите?
Horse.
Ні? Всіх знайшли? Horse ми знайшли, так, напевно, все. Так, правильно, всіх знайшли. Well done. Чудово. Що це за тваринка? Так, у нас є підказки. So, I have a woolly coat. У нього така бавовняна шубка. Хто це?
Вівця.
Хто хто?
Вівця.
А, ві- вівця, так, і це sheep. Let's repeat. Sheep.
Sheep.
Молодці. Давайте перевіримо. Правильно. I produce milk. Я роблю молоко.
Cow. Cow.
Yes, it's a cow. Well done. I have a curly tail. У мене закручений хвостик. У кого хвостик?
Свинка.
Yes, it's a pig. Pig.
Пиг.
Well done. Молодці. Let's check. Правильно. I lay eggs. Я висиджую яйця.
Курочка. Chicken.
Курочка.
Chicken, молодці, chicken. Прекрасно, Аня, молодець.
Так, правильно. I could ride on me. Ти можеш на мені кататись.
Horse.
Horse, yes. Ну, може, хтось і на корову може залізти і покататись на корові. А хто катався на е, коні? Катався хтось з вас на коні?
Я. Я.
Вау!
Я.
І як вам сподобалось?
Да. Да.
Так, клас. Let's continue. My bark makes a woof sound. Woof, woof.
Dog.
Of course it's a dog. Звичайно, молодці. I can catch mice. Catch. Ловити.
Cat.
Cat. Of course it's a cat. А може це sheep?
Cat.
Cat. Добре, мене не вдалося вас заплутати, молодці. I have horns. Horns – це такі роги. Horns. Хто це? У кого є horns? Можете просто назвати українською. Ігор,
Коза.
як ти думаєш, хто це?
Коза.
Yeah, це goat. Let's repeat. Goat.
Go.
Чудово. Молодці. Усі готові? Ручки на поготові?
Bang. Bebe. Ding.
Hello, farm animals. One, two, three, four, five. Pig finger, pig finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Pig finger, pig finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 la, oink, oink, oink. Dog finger, dog finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Dog finger, dog finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 la, quack, quack, quack. Cow finger, cow finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Cow finger, cow finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 la,
Moo, moo, moo.
Sheep finger, sheep finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Sheep finger, sheep finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 ba ba ba. Chicken finger, chicken finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Chicken finger, chicken finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 la, cock-a-doodle-doo. Happy farm animal fingers, la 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 la.
Молодці! Прекрасно, пальчики розім'яли.
У меня только
Треба послухати назву тваринки та поєднати. Готові?
Да.
Прекрасно, давайте почнемо знизу.
Cat. Cat.
Cat. Так, це хто такий?
Кот.
Кот, прекрасно. Ходімо далі.
Sheep. Sheep. Sheep.
Sheep.
Sheep.
Нет.
Це вівця. Це вівця, прекрасно.
Chicken. Chicken. Chicken.
Chicken.
Chicken. Так, chicken або hen, можна і так, і так. Це в нас курка. Well done. Слухаємо далі.
Dog. Dog. Dog.
Хто такий dog? Що це за тваринка?
Собака.
Звичайно, собака, це цуцик. Шукаємо. Ось він де.
Cow. Cow. Cow.
Cow. Шукаємо cow. Де в нас cow? Cow – це та, хто каже му. Де в нас cow?
Cow.
Ось вона, так, прекрасно.
Duck.
Слухаємо далі.
Duck.
Cat.
Duck. Duck.
Duck.
Це качка.
Horse.
Далі слухаємо. Не чую вас.
Horse. Horse.
Horse.
Horse, так, чудово. Horse, де в нас horse?
Horse.
Так, це кінь, молодці.
Rabbit.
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 Де в нас rabbit?
Rabbit.
Ось він маленький. Хто такий rabbit?
Зайчик.
Так, це зайчик, прекрасно. Let's continue.
Pig.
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 Pig такий рожевий, з хвостиком таким бринь. Це хто?
Свиня.
Так, порося, свиня. Ой, а чого не поєднується?
Pig.
А ось. Так, і останнє.
Goat. Goat.
Goat.
Goat.
Goat. Це така, така.
Goat.
Коза, так, це коза, прекрасно. Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, як кажуть тваринки? Що вони кажуть?
Так.
Так, ну, наприклад, як коровка каже? Му.
Му.
Звичайно, му. Так, а коза?
Ме.
Так, прекрасно. Зараз ми з вами послухаємо, як вони кажуть, і будемо голосно-голосно повторювати. So, let's start. It's a sheep. A sheep says ba. Слухаємо уважно. Be. Let's repeat. Давайте повторимо. Молодці. Let's continue. It's pig. A pig says oink. Давайте повторимо.
Р. Р.
Молодці. Let's continue. It's a horse.
Ось.
Horse says neigh. Хтось може повторити? І, так, Анюта, молодець, прекрасно. Слухаємо далі. A chicken says cluck.
Опа. Chicken.
Пробуйте повторити.
Chicken.
Ко-ко-ко.
Ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Прекрасно, молодець. Donkey. Donkey says yeehaw.
Іо.
Yes, of course. Молодці. Goose. Goose says honk.
Конь.
Так, це складно. Молодці. Well done. Dog. Dog says woof.
Moo.
Молодець, чудово. Let's continue. Duck. Duck says quack.
Ka, ka, ka,
Молодці, чудово.
ka, ka.
Cow. Cow says moo. Moo. Молодці. Чудово. Молодці. Давайте повторимо, закріпимо слова та повторимо за мною. Sheep.
Sheep.
Keep.
Послухаємо, як вона каже. Well done. Well done. Наступний pig.
Pig.
Наступний horse.
Oh.
Молодці. Next one. Chicken.
Chicken.
Кра, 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 кра.
Chicken. Chicken, не чую chicken.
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 Молодці. Well done. Наступний donkey.
Там.
Yankee.
Donkey. Молодці. Next one. Duck. Ой, goose. Goose.
Goose.
Goose. Не від всіх чую, Ксеня. Goose.
Goose. Goat.
Молодець. Єгорчик молодець. Так, goose. Чудово. Це хто?
Dog.
Dog. Of course, it's a dog.
Dog. Dog. Dog.
Так. Next one. Duck.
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 Прекрасно. І останній cow.
Duck. Duck. Cow.
Молодці. Все. Ну що, давайте з вами прощаватися. Our lesson is over.
Bye-bye.
Goodbye. See you next time. Goodbye.
Goodbye.